Ринок нерухомості України, незважаючи на повномасштабну війну, якось працює, але у такий час і ризики збільшуються, тим більше, коли багато мешканців нерухомості можуть зберігати місце проживання в даному житлі, але зараз не знаходяться в Україні, тому прогнозуємо, що кількість аналогічних даних ситуацій спорів точно не зменшується. Нагадуємо, що ваші коментарі у формі запитань допоможуть розвивати канал, надаючи нам правильний вектор для наступних відео. Наперед дякуємо. У даній справі новий власник подав у суд на мешканця, який там залишився прописаним, тобто зареєстрованим. Рішенням Шевченківського районного суду міста Києва від одинадцятого листопада дві тисячі двадцятого року визнано колишнього мешканця таким, що втратив право користування квартирою. Суд першої інстанції мотивував його тим, що той не надав належні та допустимі докази, що він має право користуватись приміщенням квартири, яка належить новому власнику, а сам факт його реєстрації порушує права нового власника квартири. Але колишній мешканець подав апеляційну скаргу. Київський апеляційний суд від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року скасував вище наведене рішення суду про позбавлення права користування і відмовив новому власнику у його проханнях. Мотивацією постанови Київського апеляційного суду було те, що рішення суду першої інстанції належним чином не збалансовує інтереси колишнього мешканця та нового власника і тим більше, якому належить інша квартира, що відповідач з дня його народження проживав у спірній квартирі й іншого житла не мав. Між ним та попереднім власником житла, його матір'ю, продавцем квартири, існують спори щодо користування цією квартирою, у зв'язку із цим його непроживання у квартирі є вимушеним. Відмовляючи у задоволенні позову, суд апеляційної інстанції виходив із того, що позивач, купивши квартиру, знав про проживання в ньому відповідача, члена сім'ї колишнього власника цього житла, який не має іншого житла, тому його право на це майно не може бути захищено шляхом визнання відповідача, сина продавця квартири, який до власності не має ніякого відношення, таким, що втратив право користування житловим приміщенням, який внаслідок цього стане безхатченком, що не є справедливим з урахуванням усіх обставин цієї справи. Тобто суд не позбавив у такій ситуації права користування квартирою. Верховний суд у своїй постанові від двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять другого року залишив дану постанову апеляційної інстанції в силі. Як висновок до даної справи варто нагадати, що незважаючи на те, що у більшості випадків позбавити права користування колишнього мешканця неважко, але завжди є нюанси, кожна ситуація є індивідуальною. Ознайомитися з постановою Верховного суду можливо за посиланням, залишеним у описі до відео. Дякуємо за увагу, підписуйтеся на канал та будьте в курсі актуальних новин та роз'яснень законодавства України.